М, Давайте так. Я просто продивлялася це питання, бо знову мені люди напишуть в коментарях, де і так можна, звісно, гадать, прочитав новини. Ну так хто вам з-, ну, мішає прочитати новини і так гадать, тільки коли ти дивишся тижнями одні й ті самі питання або дуже схожі, ти вже ситуацію розумієш не тільки з новин, а й з того, що ти вже всю картинку побачив і можеш якось ко- ко- комунікувати взагалі у цьому форматі.
Ну так, читати. Безумовно, так.
І з того, що я надивилася з питанням, чому саме зараз є якийсь прецедент, порушення чогось зі сторони Ер Еф. В мене є особиста підозра, що це стосується їх а, а, обмінів а, зброєю там і а, розробками з Іраном, де їм казали, а-та-та, не будете цього робити, Україна не отримає дозвіл бити по вам.
Угу.
Вони порушили якусь угоду, тепер, ну, тепер в свою чергу там, а ви порушили угоду, значить, і ми будемо її порушувати і дамо Україні можливість бити там по вам ракетами.
Ну так.
Але там з дальнобійними ракетами все одно дуже хитра штука, до речі, яка в мене профігурувала. Буквально вчора я дивилася це питання, дуже так цікаво. Британії був надан один список, а Штатам був надан інший список. І так було зроблено навмисно, тому що у Штатів є дурна, давайте так, дурна реальна звичка ставити в известность російське руководство, що ж там планується, для того, щоб не було ескалації конфлікту.
Угу.
Ну, тобто, чим менше знають Штати, тим е, е, краще ми всі спимо, ну, якщо чесно.
Так.
Ну, типу, а, от, бо вони дуже часто ляпають те, що ляпать абсолютно не треба, бо боючись цієї ж самої ескалації конфлікту.
Угу.
З Британією не так. Тому Британії був надан один список, а Штатам був надан інший список. І, да, з якимись обмеженнями, але нам дадуть дозволи на це биття цими ракетами по, коротше, території Ер Еф. Достатньо. Те, що все, що стосується ударів по...
Це логістика більше, да, я так розумію?
Не, не тільки, це і питання е, рідин, а це всяке топливо, не топливо, а це суттєва штука, це е, тема пов'язана із боєприпасами, це тема пов'язана із військовими об'єктами, я так розумію, місцями інфраструктурними, плюс ніхто не, а, ну, не забороняє нам нашими дронами де-небудь щось цікаве підстраховувати, дуже, бо можна перевантажити Пе Пе О, да, спочатку дронами перевантажити або ракетами, а дронами залетіти.
Угу. Ну так.
Коротше, є дуже багато цікавих нюансів, коли тобі можна і ракетами, і дронами, це завжди краще, ніж тільки дронами. Ну, давайте, от прям, типу, в такому ключі.
Сто відсотків.
Да, як в старому анекдоті про те, що добрим словом і пістолетом можна зробити набагато більше, ніж просто добрим словом. От десь, десь в такому ключі. У нас не по, у нас що з дозволом, що без нього атаки б не закінчилися. У нас буде досить багато показових зараз восени атак, пов'язаних із елітною Росією, навмисно.
Мгм.
Для того, щоб внутрішня ситуація ставала ще більш напруженою всередині самої Ер Еф. І воно також буде грати велику роль. Коли еліти починають кіпішувати, воно впливає напряму на театр бойових дій. Тому все, що летить по Ер Еф, впливає на театр бойових дій. Завжди. Там ще просто питання у тому, що ми заявляли одні цілі, а тепер у нас є певні коригування.
Мгм.
І я так розумію, протягом приблизно двох тижнів у нас ситуація буде повністю прояснена. Там я вже казала про взагалі Курський напрямок, і знову повторюся, з самого початку, коли у нас почалася Курська операція, ми дивилися так абстрактно, але довгостроково результат.
Мгм.
Результат випадав по сімці пентаклей. Тобто ми отримаємо якийсь результат, це не, це не в повний мінус, але це і не в, в сверхплюс, можна так сказати. Тобто ми якби задоволені, але, але є нюанси по досягненню не усіх прям цілей, які перед собою ставилися. І, в принципі, ми маємо на Курському напрямку такі результати. Завдяки Курській, Курській операції ми змогли повернути частину азовців, яких виміняли якраз на тих срочників, яких якраз таки вловили на тому Курському напрямку і так далі, тому подібне. Контрнаступальні дії Ер Еф на Курському напрямку будуть продовжуватися, тому що у них є накази. Вони туди будуть кидати внутрішні певні сили, і знову ж таки тих самих і срочників, і морпехів їхніх, і десь, да, вони там познімали частково а, ті е, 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 якби підрозділи, які були на території України, але не в тій кількості, в яку робив пан Сирський ставку на те, щоб вони їх зняли в великій кількості. Коротше, да, це, це дало плюсом у, то, у те, що не стався сумський наступ з боку росіян, тому що ми випередили їх буквальним чином, да, в такому, в такому випадку, і там не відбулося таких дій на сумському напрямку.
Мгм.
А, от, е, зараз, із того, що я продивлялася і як воно виглядає, таке враження, що у нас основний наказ – це е, нанести як можна більше а, втрат ворогові на їх території. Навіть якщо нам місцями треба десь відступити, то наказ нанести найбільшу кількість втрат, люб, будь-яких, живих, людських, будь-яких.
Мгм.
Тобто ущерб. Побільше ущерба ворожому війську, ворожій інфраструктурі. Все, це ось таке прям типу основне-основне. Для росіян відбиття Курщини все одно важка задача. Вони будуть це робити, у них немає іншого вибору, вони вимушені це робити. А, от, а, вони будуть намагатися там сунутися. В свою чергу ми, я так розумію, місцями будемо відходити, місцями намагатися тримати якусь оборону, але не так завзято тримати ту оборону, як там, наприклад, тримається Покровськ, або тримався Бахмут, або тримався, ну, тобто це не є первинною Я так розумію, задачею, да, у такому ключі.
Так.
А, от, тому там оця от тягамотіна і волокіта, вона буде. Я дуже сподіваюся, що програється, я дуже сподіваюся, що програється іще парочку задуманих штук, схожих на Курськ, трошечки пізніше, для того, щоб розтягнути ворогові, зробити ворогові геморой в декількох точках.
Мгм.
Якщо це буде реалізовано, класно, ми будемо з вами у виграші, можна так сказати. Не буде реалізовано, ну, ну що ж, ну, типу, там є декілька планів, які прослідковуються, подивимось, куди ми будемо повзти. М-м. Срочники, ахматовці, тиск від Саудівської Аравії. Це от три пункти, які зіграли ключову роль.
Мгм.
І у нас іще є запас, я так розумію, ще на якийсь обмін. І в цілому, коли про обміни питали, вони випадали протягом вересня-жовтня і е, продовжують випадати як дуже ймовірний варіант на жовтень. Ну, справді воно продовжує випадати. Тому м- о, з обмінами хоч якось плюс-мінус має ще бути обмін в якісь там найближчі там півтора місяці має ще статися обмін, бо ще є ким і чим мінятися. Дуже така е, цікава історія, тому що ми з вами говоримо про крокодила, тільки о, ви мені говорите, що крокодил дов-, довгий, а я вам кажу, що крокодил зелений.
<chuckles> Не зелений, ну так.
Ми говоримо су- супер про різних е, персоналій, ми говоримо про супер різний політичний підхід, абсолютно. А, от, е, знову, Трамп – бізнесмен. Вирішення всіх його питань, вони виходять із бізнесового кола.
Мгм.
Гарріс, як не крути, це політик. Політики вирішують питання інакше. І отут от ми маємо з вами, з тим би було б одне, з цією буде інше. Тобто я маю на увазі, ми маємо дванадцять спектрів, в яких ми не можемо однозначно сказати, як би було би краще. Але в глобальному ключі, давайте так, без спекуляцій себе краще заявляє Камала Харріс, ніж Трамп, тому що Трамп любить брехати, спекулювати, відверто, відверто лгати. І у нього, я дивилася вирізки з цих дебатів, і я просто сміялася, тому що будь-яке питання, яке ти не чіпляєш з Трампом, винуваті іммігранти. Мабуть, в Україні у війні також винуваті мексиканські мігранти зі Штатів.
<laughs> Мгм.
Все, що би не відбувалося, то все іммігранти.
<chuckles>
Хто насрав в під'їзді? Іммігранти. Хто е, підняв податки в Штатах?
Так.
Іммігранти. Хто розв'язав війну в Україні? Іммігранти, яких треба виселити терміново.
<chuckles>
Воно не проканає другий раз. І, ну, коротше. Е, і плюс ми все-таки говоримо про різність поколінь. Е, я не скажу, що Трамп би дав би нам з вами дієвіші б, ці, дієвіші б ем, інструменти для ведення війни.
Ну, так.
Я із того, що я дивлюся по Трампові, як він любить прибрехать і притрандюнькать, понімаєте, ми би з вами мали одні би заяви, а насправді би зовсім інші дії. І це його достатньо така. І прорахувати цього скаженого старого дядька дуже важко. На нього ну, робили там огляди і колеги мої, і все, розбирали його як особистість. Ну, реально, чувак сьогодні каже одне, завтра робить інше, а думає собі абсолютно третє. І там така каша-малаша, де він тупо на ходу інколи приймає якесь рішення. От просто сьогодні встав ранком і такий: о, треба відмінити учення з Японією, бо ми бабок сильно багато на них витрачаємо. А Японія пішла нахер, не їдь до нас в Штати проводити е, сумісні навчання, а делегація вже стоїть така: в смислі, ми ж приїхали.
Мгм. <chuckles>
Ні, можете розвертатися, їхати назад. Ну от просто взбренділа в башку.
Ну так, так.
Ну, от, скоріше за все, все і робиться для того, щоб е, е, усадити Ерефію за стіл перемовин, да, на якихось певних для нас більш вигідніших умовах, отаким якимось жорстким методом.
За стіл.
Типу, прям змусити про щось говорити на інших умовах. От все, що зараз робиться, воно таке враження реально, що воно все спрямовано, із того, що я дивлюся, воно все по дрібниці, яку ми зараз не зводимо в купу, да, воно є окремими подіями, воно все одна велика штука для того, щоб змусити натиснути на якісь перемовні процеси. М, Дивна ситуація в мене випадає. М, е, Якісь е, іноземці дійсно, скоріше за все, мають місце взагалі, як екскурсія і так далі, але у мене випадає, що м, ціллю, скоріше за все, був не, не цей багатоповерховий будинок.
Мгм.
Е, у мене щось інше випадає, і воно, да, воно по наведенню, але чи воно було, ну, бо це КАБ, а кабом ти не можеш е, вправ- управляти для того, щоб він точково кудись влучив. У них дуже великий, е, дуже великий відсоток промахів. Ну, я маю на увазі при оцьому от пікетіруванні і плануванні, типу, там дуже високий відсоток того, що воно або не долетить, або перелетить. І оце, скоріше за все, приблизно такий випадок.
Мгм.
Я вже е, пояснювала на декількох каналах, поясню глядачам на цьому каналі, як це відбувається у Штатах. Це не відбувається так, як у нас. У нас є частина, да, у нас є частина в Америці, частина суспільства, яка сто відсотків республіканці, і част-, частина суспільства, яка сто відсотків демократи.
Ну, звичайно.
Їм абсолютно плювати, хто представляє цю партію. Вони за партію. Все, і їх представник не колише.
Мгм.
Який би золотий персонаж не був би серед демократів, вони притримуються республіканських поглядів на життя. І навпаки. Оце от там, наприклад, тут у нас сорок відсотків, тут у нас сорок відсотків.
І у нас з вами десь залишається двадцять. двадцять відсотків людей, які не визначилися, чи вони хочуть до демократів, чи вони хочуть до республіканців. І от всі предвиборні кампанії штатів, вони направлені на отих чуваків, які не визначилися, до кого вони хочуть примкнути, на яких потрібно справити потрібне враження.
Мгм. Ну, це так.
І якщо їх не за цей час не змогли заманити саме партійною любов'ю, да, демократією чи там республіканськими поглядами, то їх будуть заманювати харизматичним кандидатом і віце-прем'єром потенційним, типу людьми, що не хочеш, ми тобі не можемо не подобатися як республіканці зі своїми поглядами, але подивися на неї, боже, яка вона файна, проголосуй за неї, ти бачиш, яка вона класна, ну, типу, от за такий рахунок.
Мгм.
І от всі політичні штуки, вони спрямовані на людей, які не визначилися. І у Харріс, завдяки тому, що її там же ж підтримала, забулася, хто там її підтримав, те, те, да, те, та, так, і так далі, і тому подібне, да, яка має високу вагу, до, до, дозволило їй якби в цілому переманити частину людей, які не визначилися, на свою сторону.
Тейлор Свіфт, так, співачка. Мгм.
Да? Плюс у нас є ж там у них штатами голосують, і є штати республіканці, є штати демократичні, всі як один, якщо ти там один в полі воїн стоїш і кажеш, я республіканець, а не демократ, тебе там і прибить можуть на політичній, на, на політичному, да, якби фоні, отак от, тобто голосує там весь штат і так далі, і тому подібне. Тому, да, у Гарріс, давайте так, у Гарріс точно вийшло продемонструвати свою компетентність на цих, тобто в відновити для демократів певну репутацію. Оце точно, воно, воно їй допомогло заявити про себе. Оце дуже важливо, бо вона була no name. Те, що її порекомендували, американцям плювать, хто там рекомендує.
Мгм.
Ти маєш себе проявити. Вона себе проявила. Отже, далі демократам треба максимально класно, красиво чимось валить. Ви поняли, для того, щоб народ такий точно, демократи наше все. Тобто в неї є всі шанси з партією викачати цю ситуацію собі на користь. Посилять, на жаль, тому що те, що зараз відбувається, це скоріше переугрупування для того, щоб знову намагатися пробити а, певні місця, а, а не зовсім відхід або покидання бажання штурмувати наші позиції. Це таке тимчасове затишшя. Не зовсім. Не зовсім. Ставка була на те, що вони знімуть підрозділи, наприклад, з Харківського напрямку, з Донецького напрямку, з Херсонського напрямку і побіжуть рятувати свою Курщину.
Мгм.
Ця ставка не зіграла в повну міру. Вони підняли внутрішніх срочників і внутрішніх морпехів.
Так.
Вони забрали з території України, якщо там і три-п'ять підрозділів, це капля в морі порівняно з тим, скільки їх тут гівна у нас торчить і топче своїми е, сапогами немитими нашу прекрасну чистеньку святу землю. Понімаєте? От у чому момент. Не програлося в такому ключі. Да, відтягнули певний момент, да, переключили певну увагу, але це більше стосується їх внутрішніх запасів військ, а не, а не тих зовнішніх, які стирчать на території України. От у чому біда. Да, класно. Ці морпехи не підуть на територію України, як мінімум найближче там декілька місяців, так точно, бо будуть намагатися відбити Курщину.
Ну так.
З одного боку так, це чудово, але прийдуть якісь інші морпехи, от у чому проблема. Там же м'ясо до, до халери просто, типу. І воно не зовсім програлося так, як хотілося. Десь нас заблокувати по вісімці мечів.
Мгм.
Вони планують десь нас заблокувати. Так, щоб не, мож... не, не було можливості або відходити, або ну, якась отака от історія з Курахівським напрямком. А, я би не сказала, що вони будуть мати якийсь прям суттєвий успіх. Певні успіхи, мабуть, так, бо тут є якісь, ну, є у них якісь успіхи, але я не назву їх великими, як мінімум на зараз так точно. Ну, я маю на увазі в якесь те, що я можу прослідкувати і подивитися. Все одно у нас випадає захисна позиція. Так, важко, але, але є точки для захисної позиції. Бояться ескалації конфлікту, так.
Ескалація знову ж таки, так?
Так, у мене теж випадає. Ми боїмося, що це тепер нас затягне у якісь більш а, рушійні відповідальні дії.
Мгм. Чи будуть просування, не знаю, в цьому питанні найближчим часом?
Найближчим ні.
Мгм.
Найближчим ні. Ерефія як показово демонструвала імпотентність міжнародних організацій та, там, наприклад, того ж НАТО, так і буде демонструвати імпотентність міжнародних організацій.